Заробила 1 мільйон 700 тисяч гривень на постачанні неякісного вугілля до закладу освіти. На Кіровоградщині підприємицю підозрюють у недобросовісному виконанні умов договору з постачання твердого палива.
Фізична особа-підприємець, достовірно знаючи про невідповідність умовам договору та встановленим нормам 288 тонн вугілля, здійснила його постачання до Новопразького ліцею номер 1 Олександрійського району. Вказані дії підозрюваної спричинили збитки державі на суму понад 1,7 мільйона гривень.
Перукар за 3 місяці. В Кропивницькому вимушених переселенців навчали стильним стрижкам.
Стрижете на пальчиках, якщо вам так зручненько, але ж потім можна ще розчесати отак от вниз і отак от ще пройтись ровною лінією.
Робити модні зачіски, як у салоні, жінок-переселенок навчають на курсах перукарів, які організували в ліцеї сфери послуг і торгівлі. Записалися кілька десятків жінок, які перебралися в місто з гарячих точок. Заняття проводить пані Оксана. Досвіду майстрині не позичати. Вже 20 років навчає перукарській майстерності студентів. Пропозицію викладати переселенкам прийняла залюбки. З наставницею жінки займаються тричі на тиждень. Від теорії учениці швидко перейшли до практики. Вже стрижуть, фарбують та виконують процедури з догляду за волоссям.
У нас дуже цікава програма. Ми в собі включаємо майже всі види перукарських послуг, тому що дівчата вийдуть професіонали. Можна і працювати в перукарні, можна відкрити свою перукарню, можна школу навчання відкрити, можна технологами постраюватися в компанії з косметичної продукції. Тобто дуже багато направлень. Можна вибрати для себе, тобто, по душі, що бажаєш.
Світлана відкладає гроші, щоб відкрити в Кропивницькому свою перукарню. Паралельно вдосконалює навички на курсах. Жінка переїхала з Донеччини, щойно почалася повномасштабна війна. Каже, вдома мала власний салон, але через бойові дії була змушена його закрити.
Ми виїхали о 7 годині ранку, у мене була дитинка, їй було 3 неділі. Ми не знали, куди ми їхали, ми з чоловіком сіли, забрали, що було, там це памперси, дитячу суміш, сіли і просто поїхали прямо. У мене є великі плани на цю професію, тому що так як я знаю дещо, я хочу реалізуватися в цій справі. Є бажання, але це тільки бажання. Ми будемо стремитися, щоб це відкривати. Не знаю, як це в другий раз відкрити, <laughs> тому що це тяжко, коли ти робив це з нуля.
Перукарській справі навчають у рамках соціального проєкту «Краса та гідність», мета якого – допомогти переселенцям здобути нову професію. Курси безоплатні, організували їх за грантові кошти ООН. Групу для занять зібрали буквально за день.
В рамках цього проєкту навчання проходять 30 внутрішньо переміщених осіб з Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської областей. Даний проєкт буде тривати 3 місяці. По закінченню цього проєкту всі учениці і ученики, вони складуть іспит. Маємо надію, що будуть роботодавці, які візьмуть їх відразу на роботи.
Працевлаштуватися в елітний салон після курсів мріє переселенка з Мирнограда Ірина. До війни в рідному місті вже працювала перукаркою. Стригла чоловіків, а тепер хоче навчитися створювати зачіски ще й жінкам.
Мужские я стригу, а женские.
Чоловіків я стрижу, а жінок якось не доводилося, тому вчимося всьому з нуля. Відпрацьовуємо. Сьогодні нам майстерка показувала, як робити рівне каре. І ми пробуємо. Поки що ніби непогано виходить.
На відміну від Ірини, переселенка з Олешок Єлизавета професійно стрижками ніколи не займалася. Таких жінок, як вона, на курсах більшість. На Херсонщині Єлизавета працювала за фахом, педагогинею. Опанувати іншу професію вирішила, щоб прогодувати маленьку дитину.
Я виїхала сюди разом з дитиною, моїй доньці 1 рік. Через декрет зрозуміло, що не можеш працювати. І тут побачила курси, мені запропонувала моя подруга тут навчатися. І я зрозуміла, що це мій шанс стабільно вийти на якийсь заробіток, тому що працювати очно десь на повний день це дуже важко, а з дитиною в такій професії це погодинний графік, ти влаштовуєш, як тобі зручно.
Учениці відточують майстерність на запрошених моделях або одна на одній. Результатом задоволені.
Ой, сподобалося. Гарно, об'ємно та рівненько. Мені все подобається. Дякую дівчатам.
Курси в ліцеї тривали 3 місяці. Розвивати проєкт планують і надалі. Перукарській справі вчитимуть, поки будуть охочі переселенці, щоб якомога більше з них реалізували себе та змогли почати життя спочатку. Володимир Іванченко, новини TTV.
Ліквідували за 2 дні. У Кропивницькому через порив на мережі 38 багатоповерхівок, два дитсадки та поліклініка були без тепла. Подачу теплоносія постачальник призупинив вранці в понеділок. Сам порив стався на вихідних. Місце аварії виявили увечері в неділю. Через велику втрату води, а отже й зниження тиску, довелося навіть тимчасово призупиняти роботу котельні. Утім, у вікенд вдалося відпрацювати на резервних потужностях, кажуть в КП «Теплоенергетик». А від ранку в понеділок взялися за ремонт пошкодженої ділянки на вулиці Незалежності. Вже до 15-ї години завершили зварювальні роботи, а до 18-ї повністю відновили обігрів. Загалом на об'єкті працювали півтора десятка фахівців. Відновлювати пошкоджене покриття алеї, де працювали аварійники, будуть у вівторок. А от роботи з благоустрою території планують провести навесні.
Підсипка сумішу вже буде на завтра на ранок, щоб вночі тут не сипати. Ну а вже встановлення Мощення плитки це вже буде з весни, коли просяде ґрунт, ущільниться, і тоді ми виконаємо вже чистові оздоблювальні роботи по відновленню благоустрою.